Гордість міста, всесвітньовідомий вчений, організатор польської нафтопереробної промисловості Станіслав Пілят народився 25 січня 1881 року у Львові. Походив зі шляхетної родини. Батько хлопця Тадеуш Пілят був професором права, деканом та ректором Львівського університету. Дід – письменником і педагогом. За участь у національно-визвольній боротьбі проти Росії був засланий до Сибіру. Базову освіту Станіслав здобував у Львівській гімназії імені Франца Йосифа, потім вступив до Львівської політехніки. Свої студії молодий талановитий хімік продовжував в університетах Берліна, Вюрцбурга та Ляйпціга, де й отримав докторський ступінь. Після закінчення навчання молодого фахівця з органічної хімії активно залучають до нафтової промисловості у Галичині та інших регіонах Австро-Угорської імперії, що в той час переживала період бурхливого розвитку. З 1904 року він працює на експериментальній станції Галицького магазинерного товариства для нафтових продуктів у Бориславі. Пізніше на нафторафінувальних та переробних заводах у Чехії та Румунії, де застосовував передові технології перегонки та очищення нафти сирцю. Зокрема, під його керівництвом було запущено першу у світі високовакуумну установку для перегонки нафти. Згодом Пілят повертається до Галичини та отримує посаду головного інженера Державної фабрики мінеральних олив у Дрогобичі. Розробляє та впроваджує нові способи та пристрої для вдосконалення нафтової дистиляції, проєктує нові підприємства і бере участь у їх будівництві. Після Першої світової війни Пілят, як висококваліфікований фахівець, здійснює технічне керівництво великими нафтопереробними компаніями, продовжує займатися проектними роботами. Водночас починає викладати технології переробки нафти і газу на хімічному факультеті у Львівській політехніці. Вже через 2 роки стає професором та завідувачем новоствореної кафедри технології нафти і земного газу. Паралельно з викладанням в університеті Пілят керує державним заводом «Польмін» у Дрогобичі, а також очолює синдикат нафтопереробної промисловості «Полнафт».
Але вже з 1929 року він повністю присвячує себе науково-педагогічній діяльності у Львівській політехніці. У своїй науковій діяльності на посаді керівника кафедри Станіслав Пілят розвивав напрям досліджень, започаткований ще Романом Залозецьким, а саме дослідження можливостей використання та утилізації кислих гудронів. Разом з іншими співробітниками кафедри, передусім Ярославом Середою, професор Пілят протягом 30-х років отримав низку патентів. Загалом Станіслав Пілят є автором понад 50 наукових праць, 18 патентів та 2 монографій. Він брав активну участь у вітчизняних та зарубіжних нафтових конгресах і конференціях, був членом багатьох міжнародних наукових товариств, підготував плеяду відомих фахівців нафтопереробної та нафтохімічної галузей. Розроблені ним методи переробки нафти сирцю та виготовлення термічної сажі з природного газу були успішно реалізовані у нафтоносних регіонах Польщі, Румунії, Мексики та США. Станіслав Пілят отримав всесвітнє визнання. Пілят був одружений з Евою Нейман, яка була його асистенткою у науковій роботі, адже теж була хіміком за освітою. Дітей у них не було. На початку Другої світової війни вчений отримав пропозицію працювати у Румунії, але він вирішив залишитися у рідному Львові. Під час радянської окупації продовжив наукову діяльність у співпраці з Академією наук УРСР. У вересні 1940 року разом з групою львівських професорів відвідав Москву. Був обраний депутатом до міської ради Львова. Його приятелі стверджували, що у 1940 році він планував з дружиною переїхати до Варшави і навіть зареєстрував виїзд, але чомусь в останню мить знову відмовився. У 41-му році Львів захопили німці. Співпраця з радянськими вченими стала формальним приводом для внесення Станіслава Пілята до списків радянських колаборантів. У ніч на 4 липня 41-го року його заарештувало гестапо. Після короткого допиту розстріляно на світанку на Вулецьких пагорбах разом з групою інших львівських науковців світової слави. За кілька днів до його помешкання знову навідалися, але вже офіцери Вермахту. У Берліні раптом зрозуміли, що знання цього вченого можуть дуже допомогти нацистам у їхніх розробках. Утім, вже було пізно. Гестапівці їх випередили. Ім'ям Станіслава Пілята названо один з польських інститутів дослідження нафти. Існують премії імені Пілята, якими нагороджують талановитих хіміків та спеціалістів з переробки нафти. Наукові розробки відомого хіміка продовжили його учні.